Нам відомо, що літак усе ж таки отримав Що це таке? Російський уряд не коментує подію і запровадив надзвичайний стан. Тато що таке надзвичайний стан? Мені страшно. А вони точно будуть. Вони будуть. Готові. А, ну! не зупиняйтеся. Біро! піро! Так, так, в усьому світі. Чи в інших набагато гірше? Східне узбережжя втрачено. Москва нічого не каже. Людство припинить своє існування за 90 днів. Лише у нас є шанс щось змінити. А як же моя сім'я? Твоя сім'я в небезпеці. Йдеться про загибель усього світу. Цього літа. Я не хочу йти, але я мушу. Я їх захищати. Гарний звіт ви відправили в Штати. Очевидно, вдома його прочитати не встиг. Як проникнув в Росію, з чого починати? Росія це болото. Там відповіді. Зброя — це пів справи. Ви з ЦРУ? Я тепер сам. Керен? там хоч щось лишилося. Дізнавшись, де це почалося, ми біло знищили. Ребі у них є слабке місце на одну людину більше. Тату! На одного ворога менше. Всесвітня війна Z у червні 2013 року.